Національний склад населення Євразії дуже строкатий. Це пов'язано з багатовіковим переселенням народів під час історичних подій. Основними ознаками народу є спільна територія проживання і мова. За мовними ознаками вони об'єднуються в мовні сім'ї та групи. Найчисельнішою є індоєвропейська мовна сім'я, до якої належать народи слов'янської групи – українці, поляки, болгари, серби та інші. Германської групи – німці, англійці, шведи, норвежці. Романської групи – іспанці, італійці, французи, португальці тощо. Індоарійської групи – перси, афганці, хіндустанці. В Євразії поширені три світові релігії – християнство, мусульманство або іслам, буддизм та багато регіональних релігій.